Святою неділею вас, дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, особливо наших воїнів героїчних, які захищають Україну, за молитвами всіх святих, особливо святої Катерини серед них та Пречистої Богородиці.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
І Сина, Святого Духа. Амінь.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по грудях в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по грудях в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, хто у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Отче наш, в твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Долучаємо наші моління до всіх служб Божих, до молитов одиноких людей цей день. І прошу подивитися відео ті, що я вам підготував для совісних роздумів у цьому дні. Тримайтесь, злу не дайтесь. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Близько шостої ранку в неділю на військовому об'єкті поблизу Пскова на стратегічному складі зберігання міжконтинентальних балістичних ракет прогримів вибух, що за силою нагадував детонацію тактичного ядерного заряду. За попередніми даними, мова йде про ракету типу «Тополь-М», яка зберігалася у спеціальному бункері під контролем дванадцятого головного управління Міноборони Р Ф. Вибух зруйнував не лише склад, а й частину підземної інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено кілька бетонних оболонок захисту, що призвело до витоку радіоактивних матеріалів з активного відсіку ракети. У перші години ситуацію намагалися приховати, але супутникові знімки західних розвідок та автоматичні датчики в країнах Балтії зафіксували різке підвищення рівня радіаційного фону. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Офіційно російська влада мовчала понад п'ять годин. Проте вже за кілька годин з'явилися перші повідомлення у закритих каналах екстрених служб. Рівень радіації в епіцентрі перевищив дев'ять балів за шкалою, наближені до індексу ай ен і ес, що відповідає серйозній аварії з довготривалими наслідками. Місцеве населення намагалось покинути зону, однак дороги заблоковані військовими. Зв'язок частково вимкнений. У місті паніка, школи, лікарні, адміністративні будівлі евакуйовані без пояснень. У повітрі запах паленого металу та хімікатів. Над базою виник ядерний грибоподібний стовп диму, який видно на десятки кілометрів. Сотні військових і технічного персоналу не виходять на зв'язок. Неофіційно десятки загиблих, частина з них згоріла або була смертельно опромінена ще в перші хвилини після вибуху. Паралельно в регіоні фіксуються масштабні пожежі. Вибухова хвиля спричинила займання складів з Пе Ем Ем, торфовищ лісових ділянок. Ситуація виходить з-під контролю. Радіоактивна хмара рухається у бік Калінінградської області та далі на північний захід. В сторону країн Балтії, Латвії та Литві надзвичайне засідання уряду. Школи переводять на дистанційне навчання. На складах масово скуповують йод, піднімаються частини цивільної оборони. У Польщі рівень тривоги зростає до максимально допустимого мирного рівня. Є С ініціює термінове засідання щодо ядерної аварії на території країни-агресора, що становить пряму загрозу для блоку. Російська пропаганда, не маючи чіткого сценарію, кілька годин подає суперечливу інформацію від звичайної пожежі до провокацій іноземних диверсантів. Проте на закритій нараді в Кремлі ситуація визнається катастрофічною. Патрушев вимагає від Еф Ес Бе глушити будь-яку інформацію в інтернеті. Однак кількість фото, відео і свідчень зростає. Військові на місцях говорять про другий Чорнобиль, хоча офіційно рівень катастрофи не коментується. Відразу після вибуху з зони потенційного зараження евакуюються кілька ключових фігур регіонального управління. Повідомляється, що медична інфраструктура Псковської області перевантажена. Пацієнтів із симптомами. Опромінення відправляють у напрямку Вологди та Санкт-Петербурга. В міжнародному просторі шок. Західні лідери не виключають, що аварія не була випадковістю. Є кілька версій: технічний збій, недбалість або найгірше внутрішня диверсія з боку однієї з силових груп, що намагається дестабілізувати ситуацію та позбавити Путіна залишків контролю над стратегічною зброєю. У Кремлі починаються внутрішні чистки. Двоє генералів заарештовані. Один, імовірно, ліквідований. Путін не з'являється на публіці. У його оточенні тотальна параноя, всі лінії спецзв'язку переведені в режим максимального контролю. Але навіть лояльні структури С З Р сигналізують: катастрофа може зруйнувати останній контроль над армією. Катастрофа на складі з тополям у Пскові – це не лише техногенна трагедія, а й стратегічний шок для режиму. Поєднання ядерного ризику, радіаційного зараження та провалу системи контролю над найнебезпечнішою зброєю показує масштаб деградації державного управління. Путінський режим втрачає контроль не лише над політичним порядком, а й над фізичною безпекою самої держави. Світ вступає в нову фазу, коли не лише ядерна загроза, а й ядерна неспроможність стає джерелом глобальної нестабільності.
Росія знову показала справжнє обличчя. Масовано вдарила по Україні. У хід пустила дрони та ракети. Під ворожою атакою Київщина. У Фастові окупанти суттєво пошкодили вокзал. Через терор противника в Україні від графіку відстали майже шістдесят поїздів. Під ударом опинились також Львівщина, Волинь, Дніпропетровщина та низка інших областей. Усі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. У ніч проти шостого грудня Росія вчергове здійснила масований ракетно-дроновий удар по території України. Під прицілом ворога опинились, зокрема, об'єкти енергетики, залізнична і портова інфраструктура. За повідомленням повітряних сил Зе Ес У, упродовж ночі було виявлено і супроводжено сімсот чотири повітряні цілі. Із них збито або подавлено шістсот п'ятнадцять. Противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного, морського та наземного базування, інформують військові. На жаль, уникнути наслідків не вдалося. Постраждала Київщина, яку окупанти атакували всю ніч. Під ударом Фастівський, Вишгородський, Білоцерківський та Бучанський райони. У Фастові пошкоджено залізничну вузлову станцію, вокзал, моторно-вагонне депо, а також рухомий склад. У Нових Петрівцях Вишгородського району, за даними Де Ес Ен Ес, уламки дрона спричинили пожежу на складі площею п'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Крім того, через ворожу атаку знищено житловий будинок, ще шість пошкоджені, загорілися три вантажівки. У Бучанському районі постраждав будинок, а в Білоцерківському спалахнули складські приміщення. У мережі пишуть, що у Білій Церкві погіршилася якість повітря. Фіксується підвищена концентрація зважених часток. Через терор окупантів на Київщині троє людей постраждали. Одна жінка госпіталізована, пишуть у ОВА. Також у області пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Переносимося на північ. Чернігівська область також потрапила під удар російських дронів. За даними Де Ес Ен Ес, у Корюківському районі було влучання у житловому секторі та по цивільному об'єкту. У Чернігові та районі атаки ворога було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури. Пожежі оперативно ліквідовано, постраждалих немає.
Під ударом росіян була і Волинь. Голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький повідомив, що у Луцьку відомо про влучання у цивільні підприємства. Також зайнялися складське приміщення у місті та житловий будинок у Луцькому районі. На щастя, постраждалих немає. У Дніпрі, за словами голови О В А Владислава Гайваненка, також зафіксовані пожежі після ворожої атаки. Постраждав один приватний будинок. Крім того, у Зеленодольській громаді пошкоджено інфраструктуру. У Павлограді після удару дрона горіли гараж і господарська споруда. У Нікополі постраждав одинадцятирічний хлопчик. У місцевих телеграм-каналах пишуть, що у Дніпрі уламки ворожої ракети зі шрапнелю просто лежать посеред вулиць. Також зазначається, що у місті величезна пожежа, видно густу хмару диму. За повідомленням із мережі, Де Ес Ен Ес залучила гелікоптер для гасіння вогню. Крім того, один із моніторингових каналів повідомляв, що під ударом ворога була Криворізька ТЕС. Заявлялося, що противник спрямував по об'єкту вісім балістичних ракет та близько двадцяти п'яти шахедів. Водночас у Одеській області, як повідомив голова О В А Олег Кіпер, внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки окупантів пошкоджено енергооб'єкт. У регіоні зафіксовані перебої із електро- і теплопостачанням. На Львівщині, за даними обласної військової адміністрації, росіяни також атакували енергетичну інфраструктуру. У Шептицькому районі загорівся приватний будинок. Двоє осіб постраждали. Ще щонайменше три оселі пошкоджені внаслідок атаки загарбників. Компанія ДТЕК констатувала, що теплоелектростанції в різних регіонах України знову були атаковані Росією. Серйозно пошкоджене обладнання – це вже шоста атака на ТЕС компанії за останні два місяці, заявили у ДТЕК. За даними Міністерства енергетики, загалом удару зазнали енергооб'єкти у восьми областях. Знеструмлення споживачів фіксують у шести регіонах – Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській і Миколаївській областях. Крім того, Укрзалізниця повідомила про затримки п'ятдесяти дев'яти поїздів через нічний удар противника. Також відомо, що Польща піднімала у повітря свої винищувачі і приводила в стан готовності наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки через атаку Р Ф на наші західні області. Та на цьому не все. Вже вдень, близько одинадцятої тридцять, моніторингові канали повідомили, що російські крилаті ракети зафіксували у Сумській області. Зазначалося, що до п'яти цілей прилетіли Полтаву у бік Дніпропетровщини. У Києві та низці областей було оголошено повітряну тривогу. Російська протиповітряна оборона та засоби радіоелектронної боротьби вкотре демонструють свою криворуку роботу. Наприклад, через їх дію вночі один із дронів «Лютий» влучив у багатоповерхівку у Рязані. Російський пропагандистський паблік заявляв про пожежу на даху. Місцеві жителі нарахували не менше чотирнадцяти вибухів над містом. Водночас нагадаю, що напередодні п'ятого грудня безпілотники налетіли на Чечню. У Грозному дрон влучив у хмарочос, розташований недалеко від резиденції Кадирова і будівлі Еф Ес Бе. Тож Рамзан Кадиров поспішив видати низку погроз. Чеченський правитель обіцяє помсту за атаку від завтра і протягом тижня.
Тим часом російське Міноборони заявило, що за цю ніч нібито було збито сто шістнадцять Б П Л А. Начебто двадцять дев'ять над Рязанською областю, двадцять сім над Воронезькою, двадцять три над Брянською, двадцять один над Білгородською, шість над Тверською, три над Курською, три над Липецькою, два над Тамбовською, один над Тульською, один над Орловською областю. Йдеться, власне, у повідомленні ворожого відомства. Та бавовни у тилу окупантів може стати більше. Україна продовжує озброюватися. Фотокореспондент Єфрем Лукацький розповів, що компанія Firepoint передала Зе Ес У чергову партію ракет «Фламінго». Угорщина знову діє не в українських інтересах. Як повідомляє Політіко, Будапешт офіційно відмовився підтримати альтернативу репараційного кредиту для Києва у вигляді випуску єврооблігацій. Втім, Reuters повідомляє, що країни джі сім і Європейський Союз обговорюють повну заборону на морські послуги для експорту російської нафти. Тим часом з'явилися погані новини. Міжнародний кримінальний суд може тимчасово призупинити розслідування агресії ер еф заради переговорів про мир, якщо відповідне прохання висловить Рада безпеки О О Н. Про це у інтерв'ю Associated Press заявила заступниця прокурора ем ка ес. У ніч на шосте грудня Запорізька атомна електростанція тимчасово втратила зовнішнє живлення. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаель Гроссі, повідомляє Reuters. За даними МАГАТЕ, відключення тривало півгодини, після чого станцію під'єднали до лінії триста тридцять кіловольт. Втім, інша на сімсот п'ятдесят кіловольт досі залишається відключеною. Крім цього, МАГАТЕ підкреслює, що через сьогоднішній російський ракетний обстріл України наші АЕС знизили виробництво електроенергії. Цю інформацію підтвердив і В О голови Держенергонагляду України Анатолій Замулко. Зазначається, що ворогом було атаковано систему передачі електроенергії. Не менш тривожна ситуація на Чорнобильській АЕС. МАГАТЕ повідомило, що протирадіаційне укриття над станцією втратило свої основні безпекові функції після російського удару. Нагадаю, що по конструкції прилетів російський шахед. Та боротьба із агресором триває. шостого грудня, у День Збройних сил України, підрозділ «Примари» ГУР Міноборони знищив російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М три» на тимчасово окупованій території Запорізької області поблизу населеного пункту Свято-Троїцьке. Того ж дня у Херсонській області Департамент активних дій ГУРМО України спільно із рухом опору російській окупації ліквідували двох загарбників і їхній транспортний засіб. Ці армійці Путіна належали до сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Росії. Цей ворожий підрозділ відзначився скоєнням особливо жорстоких воєнних злочинів під час окупації Київщини у дві тисячі двадцять другому році, зокрема у Бучі, а також на інших ділянках фронту російсько-української війни, зазначають у повідомленні.
Тим часом сьомий корпус десантно-штурмових військ оприлюднив кадри із українськими бійцями у північній частині Покровська, де тривають запеклі бої. Водночас на інших напрямках передової ситуація також складна. За даними телеграм-каналу «Шалін», ворог просунувся на Гуляйпільсько-Великомихайлівському напрямку. Автори ресурсу пишуть, що загарбники окупували Данилівку, Єгорівку, Крипичне та частину Вишневого. Шалін повідомляє, що на Сіверському векторі противник, на жаль, зачистив низку позицій східніше Сіверська і починає закріплюватися у самому місті. А канал «Мілітарі» констатує, що це спрямування одне із найскладніших. Окупанти пруть південніше та східніше Дронівки, пробуючи продавити оборону і перебити логістику Сіверська ударами по східних околицях Свято-Покровського, йдеться у повідомленні каналу. Вкрай важка ситуація на Мирноградському векторі. Військовий із позивним «Мучной» зазначає, що противник на півдні міста дістався терикону і закріпився, продовжує тиснути на приватний сектор. Втім, найнапруженіше на західному фланзі. Тиснуть окупанти і на північному, а східний сектор українські воїни тримають з усіх сил. Воїн пояснює, віддати його означає оголити все, що лишилося для маневру. Загалом, Мучной описує, що росіяни б'ють по місту дронами, намагаючись перебити комунікації між підрозділами. Далі дослівно. Деякі ділянки взагалі випали із нормального зв'язку, і перспектива організовано відходити, наприклад, через тиждень, виглядає дуже проблемною. Звуження почалося, ворог стискає та притискає, намагається забрати місто не наскоком, а зламом позицій по периметру.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. П'ятій годині ранку Київ прокинувся від потужного вибуху. Ударів був чітко чутний в усіх районах міста, навіть на умовах ізоляції звуку в укриття. Джерелом стала комбінована атака стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, який вийшов на пускові позиції над акваторією Каспійського моря та здійснив запуск ракет великої дальності та інфраструктурі із військового призначення в столиці. За попередніми оцінками, ціллю були позиції системи управління дронами, мобільні пункти командування та розвідувальні вузли. Попри масштаб вибуху і охоплення вогнем кількох об'єктів. Втрата серед цивільного населення не зафіксовано. Всі цілі належали до Зе Ес У і розміщувалися у віддалених від житлових кварталів районах. Лише пише телеграм-канал «Кремлівський щур». У відповіді щодо остаточного з'ясування масштабів ураження Зе Ес У здійснили серію миттєвих ударів у глибокому тилу супротивника. Основним елементом став блискавичний прорив і гідротехнічної інфраструктури Брянської області. За даними розвідки, це ще за добу до атаки на Київ українські дрони-розвідники фіксували аномальну активність біля дамби, розташованої поряд із великим військовим складом. Цей об'єкт був обраний як відповідь завдяки ювелірному влучанню по шлюзу. Відбувся масований прорив дамби, що спричинило неконтрольований потік води в військову зону.
Згідно з супутниковими знімками, хвиля прориву охопила щонайменше два склади чи снарядами, а також частину елітної смуги, де в момент атаки перебувала авіаційна техніка. Основний удар припав на технічні підрозділи, що здійснили завантаження та обслуговування боєприпасів для подальших авіанальотів. Саме там були зосереджені військові резервісти та ремонтні бригади. Внаслідок прориву загинуло сотні військових. Значна кількість наразі не озвучується, але вже підтверджено знищення не менше двох бригад тилового забезпечення, інженерного батальйону та кількох підрозділів П П О. Детонація, що сталася після затоплення складів, була настільки потужною, що фіксувалася навіть на сейсмостанціях. Вогонь охопив усі найближчі об'єкти, включно з технічним парком, автозаправною станцією та ангарами. Ліквідації наслідків виявилися практично неможливими. Підхід до зони був відрізаний потоками води і вибухами. Протягом наступної години російські війська намагалися перекинути додаткові сили з інших напрямків. Однак логістика була повністю паралізована. Частину техніки змило водою або знищило вогнем. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!